Я не режисер, режисер нашого театру — це Володимир Завальнюк. І, власне, колектив, який представляє сьогодні свою роботу, це театр Володимира Завальнюка «Перетворення». Ви знаєте, що сьогодні День пам'яті пов'язаний з Другою світовою війною. Ну, цією роботою ми також долучаємося до нагадування того, що в Україні сьогодні, на жаль, теж тривають воєнні дії і відбуваються щодня, і гинуть люди, і поранені є щодня. Власне кажучи, відбувається те, про що ми згадуємо, що, здавалося б, воно не має повторитися. Отже, вистава, яка сьогодні буде представлена вашій увазі, за п'єсою драматурга Неди Нежданої «Кицька на спогад про темінь». Але наша вистава називається «Краще б я народилася кішкою». Режисер Володимир Завальнюк, виконавиця Ганна Яремчук. І хотілося б все-таки, щоб зазначити, що все-таки в першу чергу ця вистава, звісно, про людей, про те, що коїться з Україною, з українцями, хоча і, бачите, в назві тварини фігурують, і це справді теж дуже болюча тема. Але в першу чергу, напевно, все-таки це про людей. Недаремно підзаголовок цієї п'єси «Прощальний монолог Донбасу». Прохання перевірити, чи вимкнений звук ваших мобільних телефонів. І ми починаємо.
Можна пряму трансляцію вести? Так?
Так. Єдине, що прохання до всіх, хто з камерами і фотоапаратами, пам'ятати, що тут, певне, сакральне місце. Все, дякую.
Дякую.
Візьміть кошенятко. Продаю. На породистих дарувала, а так ні, буду перепродувати по базарах нечити. Я хочу знати, в які руки віддаю. Вони дуже породисті. Документи? А, я свої ще не відновила. О. Як вам документи потрібні, то йдіть собі. Звірі ж серцем вибирають. Взяв і полюбив. Ну, пухнасті? Так це не перси, це шотландці. Шкірка в них така плюшева, ніжна. А ще вони вміють стояти на задніх лапках. Така порода. Зараз не покажу. Тому що вони сплять. І взагалі за наказом вони не будуть стояти. Це шотландці. Чого Шотландія не проголосувала за від'єднання від Англії? Я про кошенят. Колір? Сіренький, чорненький, біленький, біла кішечка. Я назвала її Марія Стюарт. Ні, ви собі як хочете називайте, просто вона як справжня королева дуже шляхетна. В маму.
Показати маму? Фото є, а так не можу показати. Ну, не можу і все. Що тут підозрілого? Що я в окулярах, коли немає сонця? Зняти окуляри? До чого тут окуляри? Ви або купуєте, або ні. Я ж бачу, вона вашій доньці сподобалася. Вона їй довіряє. Ви мені не довіряєте? Через окуляри? Чекайте, ви кицю купуєте чи мої очі? Ви що подумаєте? Ну тоді і я подумаю. Скажіть дівчинці, щоб поклала кицю на місце, не травмуйте психіку, я про кошеня. Воно і так натерпілось. На війні, якої типу немає. Ви вважаєте, донбаська прописка псує породу? Думайте собі де-інде. Гаразд, якщо я зніму окуляри, ви купите кицю? Не придумано? Я не п'яниця, під парканом не валялась, чоловікові не зраджувала, в міліцію не потрапляла. От дивна штука, чому синці на дупі, наприклад, пристойно, а під оком ні, особливо у жінки. Чому виникає презирство до жінки з таким макіяжем? Ні, чоловік мене не б'є, не приведи Боже. Я і сина так вчила, дівчинку бити не можна, крапка. З хлопцями можна, але перше не починає. Дівчинку ні, розумієш, кажу, дівчинка слабша, слабшого бити не гідно. І у дівчинці є такий ніби тонкий, дуже складний комп'ютер, який виготовляє програму для виготовлення дитинки.
Програміст. І от кажу, якщо по системному блоку ви весь час гамселити, програма зависне. Ти сьогодні вдарив, а десь через 20 років від цього помре малюк. Тому для мене чоловік, який б'є жінку, це шматок лайна, а той, хто б'є свою жінку. Тоді мій син пообіцяв ніколи не бити дівчат. Це не купа, це гора, терикон, лайна. Я ще недавно була така ж біла і пухнаста, як оця кішечка. Чоловік, двоє дітей, кіцька, собака, рахунок у банку, відпустка на морі. У мене був салон, перукарня, у чоловіка фірма «Євровікна двері». Син розумничка вчився на бюджеті на комп'ютерщика.